Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповідаю більш детально про мій ноутбук. Так, я думаю, всі пам'ятають, що в мене ноутбук Asus VivoBook 15. От. А на Intel, ой, не на Intel, на процесорі AMD Ryzen 7. От, операційна система Windows 11 Home. От. Але після активації показує, що Windows 11 Pro показує. От мій ноутбук. Бачите, Asus VivoBook. Ось тут роз'єми HD, бачите, HDMI, розкриття екрана на 180 градусів, усунення шумів за допомогою ШІ, Asus Wi-Fi Master, стабільний сигнал, висока швидкість, функція Link to My Asus для обміну файлами, механічна шторка камери, великий хід клавіш 1,4 мм. От. Бачите, процесор AMD Ryzen 7 і графічний процесор AMD Radeon Graphics. Дивимося далі мій ноутбук. Ось так виглядає коробка від мого ноутбука. Це мій ноутбук. А давайте дивитися характеристики. Зараз, друзі, вам покажу. Бачите, друзі, модель M1502Я, M1502Y, точніше я, бачите? О, такі серійні всякі там номери. О, далі дивимося характеристики. Дивіться, ось така модель M1502 I, точніше не I, а, ну, думаю, що зійде як я, бачите. Ось така, бачите, ID Color 18 Quiet Blue. Бачите, LED екран 15,6 дюймів. Бачите? Процесор AMD Ryzen 7 R виходить 58 25, як це вам сказати? Я думаю, що це є. Виходить HDD White HD with FTRM. От. Бачите, SSD на 512 ГБ, ODD в ODD, а оперативна пам'ять DDR4 8 плюс 8 ГБ. Бачите, battery cell, виходить батарея на 42 Вт, а зарядка на 45. От, ось такий роз'єм USB 2.0, 2.0, USB B3, 2A, зірочка 2, USB 3 2C, от, ОС, о, Type Why not OS, бачите, друзі. Ось так виглядає мій ноутбук ззаді. Ось це Asus, нагадую, бачите, зараз я вам покажу, що в нас іде внутрі по комплексації. Бачите, ось тут зараз. Ось тут в нас іде зарядний пристрій. Бачите? Ось тут зарядний пристрій. Далі. Тут в нас був упакований ноутбук. Бачите? Ось в нас тут хвилиночку. Так. Бачите, ось чек. А далі в нас тут іде ось така гарантія. В нас іде гарантійний талон. Бачите? Краще заповнити гарантійний талон. Далі в нас тут іде ось така штучка. Бачите, друзі, така типу рекламка. MyASUS, все, що вам потрібно для бездоганного досвіду роботи з ПК. Бачите? От. Далі в нас тут, нагадую, що ось тут був мій ноутбук упакований в такій приємній упаковці. А далі, друзі, в нас тут іде ось так. Зараз я вам покажу.
Так. Бачите, ми купили цей ноутбук. 19, виходить 19.06.2025, бачите? Роз'єми. Бачите, посібник користувача, наприклад, HDMI. Бачите, друзі, ось така інструкція з користуванням ноутбука. Бачите? От, як говориться, на всякий пожежний випадок. Ось тут є чек. От ось така комплектація мого ноутбука. Дивіться, ось тут був сам ноутбук. Тут був сам ноутбук. От, далі, вот тут в нас зарядний пристрій був. І ось тут, бачите, тут сам ноутбук був, тут всякі чеки, інструкція з користуванням ноутбука, посібник користувача. Бачите, друзі, ось така, типу, рекламка. Бачите? І нагадую, в комплекті ще йшов ось цей мій ноутбук і ось така до нього зарядка. От. Тому ось така комплектація мого ноутбука. От, мого ноутбука, який мені купляли десь 2 місяці тому. Так, ось так його накриваємо. Ось так його накрили і закриваємо. Друзі, знаєте, скільки 2 місяці тому? Ми 2 місяці тому купили цей ноутбук за, знаєте, вже трохи більше, ніж за 2 місяці тому ми купляли цей ноутбук за 20 598 гривень. Бачите? Asus. Ось такі характеристики в нього. Ось мій ноутбук. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Я сподіваюся, що вам сподобався мій ноутбук. Бачите, за цим QR-кодом можна подивитися фірмовий огляд від компанії Asus. Ось це дуже сучасний ноутбук на процесорі Ryzen 7. Бачите? Тому всім до побачення, всім гарного вечора. Бажаю мира, здоров'я, ще раз вітаю всіх з Днем Незалежності України, щоб було все добре, не стріляли, не бомбили і щоб Путіна вже цього не було. От.